Збаразький замок – один з найкраще збережених на Тернопільщині, розташований у місті Збараж. Цікава історія цієї фортеці. Насправді це новий замок, споруджений у першій половині сімнадцятого століття. Старий замок було зведено тисяча триста дев'яносто третього року з ініціативи князя Дмитра Корибута Вишневецького при міському селі Старий Збараж. Його двічі руйнували татари у тисяча чотириста сімдесят четвертому і тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому роках. Нову твердиню споруджено впродовж тисяча шістсот двадцять шостого — тридцять перших роках за проектом італійського архітектора Вінченцо Скамоцці. Фінансувало будівництво князі Збаразькі. Замок зведено на вершині гори, підніжжя якої омиває ріка Гнізна. Укріплення замку мають форму квадрата і складаються з оточених ровами земляних валів, надбрамної вежі і п'ятикутних бастіонів по кутах. Висота валів досягала дванадцяти метрів, а ширина майже двадцять три. З усіх боків замок був оточений глибоким ровом завглибшки до сорока метрів. Замок мав складну систему підземних комунікацій. Під кожним із бастіонів були влаштовані тунелі, що сполучали їх із казематами і замковим двором. Усередині замку вели єдині ворота, над якими височила двоярусна башта. Сьогодні від первісної споруди замку зберігся лише нижній ярус. Другий було надбудовано у вісімнадцятому столітті. Це могутня фортеця і сильне укріплення на березі річки, писав у сімнадцятому столітті про Збаразький замок турецький мандрівник Евлія Челебі. Внутрішні і зовнішні споруди фортеці зроблені із білого каменю. У цитаделі є двісті будинків, дев'яносто церков і триста крамниць. Це чудове укріплення, що має округлу форму, побудоване на родючій землі. Бійниці башт мають висоту в десять ліктів. Рови низькі, розчищені, але дно їхнє мулисте. Там є арсенал і різні гармати. Є у фортеці майстерно побудовані з каменю палаци, але криті всі вони дранкою. Під захистом валів і бастіонів розташувався збудований у стилі пізнього Ренесансу палац. Найактуальніша інформація про Китай з перших рук і без цензури щодо допомоги Росії у війні, планів нападу на Тайвань, нового сплеску ковіду та інше. Все це дивись на Китай у фокусі. Після смерті в тисяча шістсот тридцять першому році Єжи Збаразького, останнього представника цього давнього княжого роду, замок у Збаражі перейшов у власність до князів Вишневецьких, далеких родичів Збаразьких.
Улітку тисяча шістсот сорок дев'ятого року чотирнадцятитисячне польське військо на чолі з князем Єремією Вишневецьким, укріпившись у замку, протягом п'ятдесяти трьох днів витримували облогу об'єднаних сто п'ятдесятитисячних козацько-татарських загонів на чолі з Богданом Хмельницьким і кримським ханом Іслаєм Гіреєм третім. Цю подію яскраво описав у романі «Вогнем і мечем» польський письменник Сенкевич. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Збаразький замок захопило, спаливши дотла, турецько-татарське військо Ібрагіма Шишмана. Через декілька років Дмитро Вишневецький відновив його. Після смерті Вишневецького в тисяча шістсот вісімдесят другому році новими власниками Збаража стали магнати Потоцькі. У цей період замок утратив своє оборонне значення. Потоцькі перебудовують його на магнатську резиденцію. На початку вісімнадцятого століття замок двічі, у тисяча сімсот сьомому році під час Північної війни і в тисяча сімсот тридцять четвертому році під час російсько-турецької війни розграбували російські війська. Після цього настав період його занепаду. Потоцькі майже не жили в Збаражі, занедбавши замок. У першій половині дев'ятнадцятого століття вони продали його Тадеушеві Нементановському. Родина Нементановських стала останнім власником Збаразького замку. У роки Першої світової війни російські війська розібрали частину замкових укріплень, підірвали каземати і пошкодили палац. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Збаразьким замком опікувався Союз польських офіцерів запасу. У цей період тут проводили реставраційні роботи, пов'язані з відновленням палацу і прибрамного будинку. Впродовж Другої світової війни замок майже не зазнав ушкоджень. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Збаразький замок став архітектурною пам'яткою новоствореного державного історико-архітектурного заповідника із січня дві тисячі п'ятого року, Національного заповідника «Замки Тернополя».